Доброго дня, шановні. Робимо генеральне прибирання по, адре... по адресу Віта Поштова, Шевченка, двадцять два. Ось що залишили пакистанці. Будущі медики. І це тільки кухня. Після прибирання я зніму ж відео, як прибрали цю кухню. Ще раз доброго дня. Ми працювали за адресою Віта Поштова, Шевченка, двадцять два. Я скидував відео, яке після себе, що залишили після себе пакистанці. Зараз відео, що наші професійні клінера зробили професійними засобами. Пам'ятаєте, яка була плита, який був бруд, який був грязний посуд, все це вичистили, вимили наші професійні клінера. Пол все в ідеальному стані. Все вичистили, вимили. Тому звертайтеся.